Забої та синці – ось наслідки наїзду дитячого електромобілю на пішоходку. Сталося це у Рівному, у парку Шевченка. Коли пані Людмила поверталася додому, її ледь не збило з ніг дитяче авто.
Це сталося в понеділок, 26-го виходить. Ідучи додому після роботи, нікого не чіпаючи, понеділок, все-таки небагато людей було досить в парку. Ось прямо просто по цій доріжці, фактично вже виходячи з парку, дівчинка все-таки наздогнала. Видно, переплутала педалі на всій швидкості. Я відлетіла в забор, маю забій, робила знімок. Дякувати Богу, виключила тріщину і перелом.
Одразу після наїзду до пані Людмили підбіг чоловік, ймовірний батько дівчинки. Пропонував компенсацію, утім рівнянка відмовилась.
У мене підлетів чоловік, я не знаю, чи це був тато, чи ні. Пропонував кошти, але ця дівчинка настільки злякалась, вона так кричала, так волала в небо. Він пропонував гроші, я відмовилась, сказала, потратьте їх краще на вашу донечку.
Людмила Скрипка не захотіла залишати цю ситуацію осторонь, тому звернулася до власника атракціону. Однак розмова ні до чого не привела.
Я одягнулася і прийшла сюди, і застала я. Ну, я не знаю, орендар чи власник атракціону. Я з ним розмовляла досить довго, але це, в принципі, ні до чого не дійшло. Це все треба вирішувати на трошки вищому рівні. Врешті-решт, в кінці розмови він мені дав на ліки 300 гривень.
Утім, нам власник прокату відмовився давати коментарі. Пані Людмила розповідає, що це вже не вперше, коли на неї наїжджають маленькі водії. Пригадує, таке вже було раніше, утім батьки своєї вини не визнали.
Ну, на Лебединці всі рівняни знають і гості міста, які там дурдом твориться. І навіть там, минаючи ту точку, минаючи те місце, несподівано в мене в'їхав хлопчик маленький на машинці, до крові нога, до власника атракціону я підійшла, запитала, де батьки. Батьки стоять осторонь, дивляться в небо і роблять вигляд, що це не їхній <laughs> хлопчик.
Експерти кажуть, у таких випадках відповідальність має нести власник атракціону. Як зазначає керівник Автомобільної федерації України на Рівненщині Микола Пелешок, у власників прокату має бути застрахований поліс.
Я думаю, що власник атракціону упустив страхування відповідальності. Все-таки він дає, та сама дівчинка маленька, яка сідає за кермо цього електромобіля, вона ж не має навиків управління. І вона виїжджає в місце, де знаходяться пішоходи. Тобто для цього має бути закрита територія. Ну, а найкраще, да, такі атракціони робити анімовано, да, малювати доріжки, малювати пішохідні переходи, ставити знаки.
Варто зазначити, у Рівному це не перший випадок наїзду дитячого електромобіля чи електросамоката на пішоходів. Ба більше, через такі часті випадки місцева влада планує навіть обмежити рух електросамокатів в деяких частинах міста. Тож, можливо, в подальшому це торкнеться і дитячого електромобілю. Дарина Черемшина та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.